Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні свято Стрітення Господнє. Сьогодні по прикметах таких народних зима зустрічається з весною. І хто переможе, хто більше покаже свій норов, той і далі піде в природі. Ну, сьогодні в нас точно перемогла весна. Хоча і був ну, такий невеличкий мороз, -2, але сьогодні сонячно, співають синички ось в вербах, дуже гарно по-весняному. Знову ж таки кажу, світить яскраве сонечко. Правда, починається вітер. Вчора теж було тепло, але був скажений вітер. Ну, можу сказати одне, весна перемогла. Ось би Бог дав весною перемогти Україні і ворогів наших. Я знімала відео своє 2 лютого, показувала свій сад. Від 2 лютого і ось цілий тиждень у нас були великі морози. Ну, цілий тиждень були морози десь більше 14 градусів. Квіти були вже, ну, деякі в бутонах, деякі вже були, квітували. І я хочу сьогодні показати, як вплинув мороз на рослини. Ну, у мене ще, бачите, новорічне свято. Ялинку роздягла, а за вінок забула. Я, знову ж таки, перший раз вийшла цей рік із своєю чашкою, чаєм. Ну, пройтися чуть-чуть по своєму саду і вам показати морози і квіти. Самий перший, хто розпускається в моєму саду, це ерантіс. Як бачите, він вже наготові. Ще самі квіти не розкрилися, але я думаю, що сьогодні десь ближче до обіду, якщо буде сонячна погода, вони все-таки розкриються. Тому що це квітка, яка розкривається тільки на сонці. Коли сонця немає, то вона ось так в бутоні може стояти і до кінця березня. Вибачаюсь, чуть чайочку ковтнула. Так, цей ерантіс я вкривала. Вкривала чим? Ось такими листям і хвоєю. Я його прикривала чуть-чуть.
Ну, все-таки було якось так страшнувато. Все-таки 15. І да, я бачу, що навіть на півдні лежить сніг ще зараз. У нас снігу не було, тому ось мороз цей до 15 градусів був на голу землю. Граф на сонечку гріється. Графік гріється на сонечку. Да, графік? І моя така допомога. Показую підсніжники або галантуси. У нас вони, як не дивно, але завжди вони пізніше, ніж ерантіси чи вісенніки виходять. Піонія деревовидна ще не обрізана, але хочу показати, що вже розпускає свої листочки. Господи, він як гавкне, до серця у п'ятки. Іде. Ну, ось показую, що вже є, починають листочки. Не обрізано ще нічого. Цей тиждень я обрізати нічого і не буду, а вже буду на наступний тиждень. Тут теж. Отот, отот наче, ну, ще не отот. Ще не отот. Тут на пасіці я ерантіс не вкривала. І, як бачите, він теж прекрасно витримав мороз у 15 градусів і залишився стояти таким, як і потрібно. Бджілки ще поки сплять. Хоча я думаю, що вони теж вилетять. Білоцвітник теж, як бачите, ну, он показую, є бутон. Білоцвітник теж прекрасно витримав морози. Хочу показати вам свій кущ, велетенський кущ деревовидної гортензії Анабель. Я її буду на тій неділі, десь ближче до вихідних, обрізати. І покажу, як я це роблю. Якось ці велетенські суцвіття. Як обрізати, щоб отримати ось такі велетенські суцвіття. Я вам їх показую.
Багато хто говорить, ось рука. Показую руку на цьому суцвітті. Це вже зимнє суцвіття. Ось, дивіться, три таких моїх руки. Багато хто говорить, що деревовидна гортензія Анабель це є, ну, щось таке, знаєте, простеньке, нецікаве. Я не погоджуюсь, тому що вона може набагато бути кращою. Набагато може бути кращою, ніж ось ті пресловуті нові сорти. Зараз підемо, подивимося. Цікаво, ось вже, як бачите, весна скоро от-от. Ну, принаймні сьогодні вона перемогла точно зиму. А троянда в нас на півночі стоїть зелена. Хочу ще показати Еріку. Що можу сказати? Ну, яка була, яка була, така й залишилась. Вона не померзла. І це радує.